Усіх вітаю! Сьогодні я хочу вам розповісти про нову представлену нам структуру від розробників на версії один точка двадцять один. Вона має назву Палац випробувань. Він є структурою, яка ніколи не повторюється, від цього він стає ще більш цікавим для дослідження. Палац випробувань є підземною натуральною структурою, зробленою для перевірки бойових навичків гравця. Генерація цієї будівлі відбувається від мінус сорока до мінус двадцяти висоти усіх біомів. Створення палацу випробувань відбувається у вигляді сітки, де у кожній області тридцять два на тридцять два чанки завжди генерується ця структура. Основна частина блоків, з яких складається ця різноманітна структура, це туф, перероблений на каменерізі, на туфлову цеглу. Мідні блоки, які у випадку нестачі міді можна переробити у мідні злитки. Чим далі ви будете проходити по коридорам, тим важче будуть кімнати з більшою кількістю спавнерів. За допомогою карти, яку можна купити у картографа, можна знайти найближчий палац випробувань відносно до картографа. На комп'ютерній версії Майнкрафту він кожен раз буде продавати вам іншу карту. Перша кімната палацу випробувань, де ви можете бути з початку вашого досліду цього місця, це довгий коридор. Біля фонтану розташований коридор, по бокам є декілька поверхів. На найнижчому поверсі знаходяться бочки та величезні глечики. У бочках можуть знаходитися різні речі. Зараз покажу кожний. Бамбукові дошки від п'яти до п'ятнадцяти штук з шансом сорок дев'ять і три відсотки. Печена картопля від шести до десяти штук з шансом сорок дев'ять і три. Золота сокира у поганому стані з шансом двадцять два і три. Золота кирка у поганому стані з шансом двадцять два і три. Діаманти від одного до двох штук з шансом п'ять і дев'ять. Компас з шансом п'ять і дев'ять. Діамантова сокира у поганому стані з шансом п'ять і дев'ять. Діамантова кирка у поганому стані з шансом п'ять і дев'ять. Також дроп з глечиків на Java. Смарагди від одного до трьох штук з шансом тридцять п'ять і шість. Стріли від двох до восьми з шансом двадцять вісім і п'ять. Залізні злитки від одного до двох з шансом двадцять вісім і п'ять. Ключ випробувань з шансом два і вісім. Діаманти від одного до двох з шансом один і чотири. Смарагдовий блок з шансом один і чотири. Платівка Creator Music Box з шансом один і чотири. Діамантовий блок з шансом нуль три. На телефонній версії Майнкрафту дроп стає трішки більш різноманітним та шанси також змінилися. Смарагди від одного до восьми з шансом двадцять і один.
Залізний злиток від одного до шести, осколки аметиста від одного до чотирьох, стріли від одного до чотирьох, лазурит від одного до чотирьох, і це все з шансом шістнадцять і один. Золоті злитки від одного до шести з шансом три і два. Ключ випробувань від одного до трьох з шансом один і шість. Діаманти від одного до чотирьох. Смарагдові блоки від одного до трьох. Платівка Creator Music Box, і це все з шансом нуль вісім. Діамантові блоки від одного до двох з шансом нуль два. Після великої основної кімнати може йти коридор, який веде у інші різні кімнати, де ви вже зустрічаєте ворогів, які з'являються після того, як ви підійдете до спавнера випробувань. Вихор, коли по бокам чотири різьблені туфи. Зомбі, коли чотири замшелих кругляку. Кадавр, коли чотири декоративних пісковики. Слизень, коли чотири блоки моху. Луска, коли чотири кам'яних цегли. Зомбі-дитина, коли два замшелих кругляку та два кругляку. Павук, коли чотири кругляку, на яких спавниться павутина, та на одному точеному мідному блоці павутина. Печерний павук, коли два підзоли, на яких мухомори, та два кругляку, на яких павутина. Скелет, коли чотири кістяні блоки. Болотник, коли два кістяні блоки та два підзоли, на яких мухомори. Після того, як ви здолаєте усіх ворогів, спаунер випробувань віддасть вам та усім гравцям ключ випробувань з шансом п'ятдесят відсотків. Або ж із спаунера випаде по одному іншому предмету для кожного гравця. Ключ випробувань з шансом п'ятдесят відсотків. Сяючі ягоди від двох до десяти, смарагди від одного до шести, печена картопля від одного до чотирьох, і це все з шансом одинадцять і п'ять. Золота морква від одного до трьох, перлина енду, зілля регенерації, зілля сили, і це все з шансом три і вісім. Також, якщо перед вбивством монстрів із спаунера випити зловісну пляшку з любим рівнем, то спаунер випробувань стане зловісним спаунером випробувань. Зловісний спаунер випробувань зроблений для гравців, які хочуть більш важкого проходження структури, тому монстри стануть сильнішими і у них почне з'являтися зачарована броня та зброя. Звісно, зловісний спаунер випробувань буде видавати предмети з більшим шансом, але їх кількість трохи зменшиться. Після того, як усі монстри вбиті, зловісний спаунер випробувань з шансом тридцять відсотків нагородить усіх гравців зловісним ключом випробувань, або замість нього випаде по одному іншому предмету для усіх гравців. Зловісний ключ випробувань з шансом тридцять відсотків. Печена картопля від двох до чотирьох, смажена яловичина від двох до чотирьох і ця їжа з шансом дев'ятнадцять і один.
Золота морква від одного до двох з шансом дванадцять і сім. Гниле м'ясо від одного до чотирьох, зілля регенерації, зілля сили. І це все з шансом шість і чотири. Після того, як ви отримали ключі випробувань та зловісні ключі випробувань, ви можете пошукати сховище, в яке можна вставити ключ випробувань. Після того, як ви підійдете до нього, у нього відкриється рот, який зображений на текстурці блоку. Туди можна покласти максимум один ключ випробувань на одного гравця. З нього випаде багато усього цікавого, тому ось вам список, бо мені ліньки усе це диктувати. Зловісне сховище знаходиться в деяких кімнатах по углам або на стіні зверху. У головній кімнаті його можна знайти, подивившись на стіни біля фонтану. Туди можна вставити один ключ на одного гравця, і ось лут. Я вважаю, що палац випробувань насичений цікавим контентом та в ньому можна провести свій вільний час дуже весело, особливо разом з друзями. Усі ресурси, які ви отримали тут, дуже корисні і вам точно вони колись знадобляться. Я сподіваюся, що вам сподобався цей цікавий та корисний відеофільм, присвячений новій структурі в оновленні один точка двадцять один. Гарного дня та цікаво провести цей новий рік!